Венс, Трамп, Байден. Найвеличніший, блядь, величний, послав нахуй, блядь, Трампа. А ви знаєте, що я думаю? Я ж людина пряма. Оце сижу у офісі. Отут у мене офіс. І з Хатабом відкриваємо офіс. І рахую прольоти сто двадцятого. То чотирнадцять хвилин, чотирнадцять хвилин пройшло. п'ятнадцять пострілів, і це не кінець. І що я думаю, блядь? Я думаю, ребята, що все це хуйня. І глобальний розвод. За три роки війни, як не наладили власного виробництва ні зброї, ні Б К, ні прекрасних зразків зброї, які в нас є, так його і немає. Одні, блядь, шоу. Люся Арестович, Подоляки, позитивні блогери, шмаромарафон. Ось-ось, ось-ось, зараз, F шістнадцять летять, міражі, напизділи. Що далі? Та нічого. Кабами. Кабами я вам покажу, вийду. Вулицю як автогеном зрубали, блядь. Немає. вісімдесятидвохміліметрова, шістдесята, сто двадцята міна – це технології тридцятих років минулого сторіччя. От скажіть, чи є в держави кошти виробляти їх масово? Щоб не підари нас місили. Ми оце сидимо. Я ось знаєте, що тут сидимо? Воно. А Хатаб воно сидить під навісом. Бо F P V-шки зажали і сто двадцятий міномет нащупав. А воно така противна штука, що хай Бог милує. Тому ми сидимо тут, блядь, весла сушимо, бачите? Ноги сушимо.